Треба сказати про якісь майбутні виборчі обіцянки, виходить, так?
Ну да, <laughs> це, це так, не, не просто <laughs> так.
Ну, я спробую зараз згадати найболючіші точки, які вважаю, що парламент до цього часу не закрив, і які стосуються максимально великої кількості людей. Перше, це повернутися до питання вартості вчительської роботи, тобто оплати праці працівникам освіти. Чому скажу? Тому що, за моєю інформацією, Швейцарія, скажімо так, приблизно, якщо взяти цей напрямок, до тридцяти відсотків прибутку своєї країни вона вкладає в науку і освіту, розуміючи, що від цього залежить розвиток її країни. Вона це робить так давно, і тому вона зараз Швейцарія, а не якась інша країна. І ми всі розуміємо масштабність і можливості. Нехай це, це не звучить як передвиборча обіцянка, я скажу, що просто я вважаю, що без цього ми будемо далі, буквально кажучи, загнивати. Друга річ, яка надзвичайно необхідна, це перегляд податкової системи, це і створення вільних економічних зон. Якщо цілу Україну можливо зробити вільною економічною зоною, буде складно зараз в існуючій системі нашій збору податків, то окремі кластери під окремі види діяльності могли би бути за принципом, знову ж таки, країн Близького Сходу чи того ж самого Катару, де під окремі види діяльності, крім видобутку газу і нафти, наприклад, це можливо, і це роблять Об'єднані Арабські Емірати і інші країни або окремі штати Сполучених Штатів Америки. Перегляд податкової системи, в тому числі податок на виведений капітал, це обов'язково те, що знову ж таки обіцялося багатьма політичними силами, і, здається, і «Слуга народу» так само це обіцяли. Третій важливий момент, він буде пов'язаний з все ж таки обороною, хоча хтось міг би сказати, що це питання номер один. Але я говорю зараз це тому, що, розуміючи, що вибори будуть відбуватися вже відносно мирний час, і я впевнений, що деякі люди досить швидко забудуть або відкладуть це питання в своїх головах про війну і будуть займатися своїми справами і думати, залишатися в Україні чи ні. Так от, один з факторів, чому українці можуть захотіти залишатися в Україні зі своїми сім'ями і дітьми, це питання безпеки. Тому розгортання ще більшої системи Пе Пе О і акцент на професійній армії, яка буде мати і фінансове правильне забезпечення, і соціальне.